Привіт, добрий день, з вами пані Анта. Кльово, що ви включили це відео. Я сьогодні малюю. <laughs> Хоча, якщо чесно, ця фраза має дуже мало інформативності, бо приблизно з таким же успіхом я могла б вам повідомити, що сьогодні я дихаю. Бо я малюю сьогодні, я малювала вчора, я малюватиму, певно, завтра. Я малюю, значить існую. Себто, якщо ви тут нові, ласкаво прошу, ви вже зрозуміли, що я художниця, так? Роблю такий всякий тематичний контент, тож можете долучитися до нашого місцевого двіжу, підписатися на мій канал та інші мережі, лайкнути відос і лишити коментарі. Цього разу в нашому спільному творчому YouTube щоденнику Скетчтайм я тут закінчувала працювати з розгорткою скетчбуку. І, ну, власне, мене на це змотивувало те, що в першій половині дня я годин, напевно, 5 сиділа за відмальовуванням свого дипломного проєкту. Я тут розроблюю власну колоду карт Таро, а там на хвилиночку 78 самих лише зображень. Плюс до того будуть і книжка, і подарунковий набір, упаковка, оце все. Коротше, я взвалила на себе тягар розробки серії картинок кількістю майже під сотню. <laughs> Боже, поможи. І, звісно, мене це вкрай виснажує і забирає багато сил. І я дуже сподіваюся, що по завершенню буду мати змогу зробити окремий випуск про цю роботу, а можливо навіть запущу тираж колоди в продаж. Тож є така вірогідність, але поспішать з такими анонсами зараз ще не час. Поки ви тут зі мною, я нагадую, що теж можете долучитися і щось помалювати. Я всім відправляю прямо зараз <laughs> по неіснуючому промокоду плюс 15 безкоштовних очків натхнення. Пиш-пиш, отак. Малюю сьогодні всім підряд. Я починала з фаберовських олівців, але під кінець, як завжди, мене потягнуло додати ще чогось, і потім ще чогось понаклеїти, і потім додати тексти, і літери, і оце все, як я люблю. І, ну, взагалі, мені можна, окей? Бо в дипломі мені не сказано, що я прям художниця-художниця, я, скажімо так, дизайнер широкого профіля. Мені можна все підряд. І що ви мені зробите? А ще, якщо ви звернули увагу, то права частина тут вже була намальована. Оця от одна дівчинка, друга дівчинка. Я малювала це вчора в кафе. У мене вирубили світло, я пішла туди працювати. І от уявіть собі сцену, ви працюєте в кафе. До вас приходить відвідувачка і просить замість їжі склянку з водою з крана, притом, а потім взагалі тицяє фіолетовим пензлем і щось малює.
От не знаю, я особисто <laughs> художниця-ексгібіціоністка, напевно, бо мені totally окей малювати на людях. Певно, це частково пішло з універа і наших експериментальних воркшопів, де ми тупо посеред міста сідали на асфальт саме центральної туристичної вулиці у Ваймарі і на ватманах малювали усіляке, підслуховуючи коментарі від перехожих. І зазвичай я тільки радію, коли люди якось цікавляться, що я роблю, що я малюю, і просять там показати. І чи це якась моя особисто захисна аура, чи це якийсь незримий янгол-охоронець, що оберігає мене від всяких тупих ноунеймів, бо за всі ці роки я не сильно пригадую епізоди, що отак хтось би грубо з незнайомців критикував мої замальовки, коли побачив вживу на пленері. Напишіть, до речі, чи були у вас якісь такі крінжові історії, і взагалі <laughs> навіть цікаво, чи є у вас оце відчуття ніяковості чи сорому, коли ви малюєте на людях. Ну і чи взагалі ви малюєте на людях. Хто ще не чув від мене пораду малюйте з натури, малюйте в місті, малюйте в транспорті, робіть стільки скетчів з натури, скільки можливо, і це буде дуже на користь. Ось щойно ви це почули вперше. Хто вже не вперше про це чує, все одно не дратуйтеся, тому що ніколи не буде достатньо по кількості повторювання цієї поради, бо вона супер вирішує і взагалі не забувайте про це. Треба ще дещо пояснити. Я знайшла запис цих нарисів в архіві редактора, бо якимсь дивним чином, чомусь я тоді не завершила цей випуск. І взагалі це лежало тут ще з минулої зими, коли були блекаути. Тому там була от фраза, що типу я прийшла в кафе, бо виключили світло. Оце було тоді, оце було саме тоді. Я не була просто чомусь впевнена, чи взагалі є сенс зараз цей випуск доробити і закинути вам для перегляду, але мені просто дуже подобається саме ця розгортка, вона взагалі така класненька і одна із самих моїх улюблених в цьому скетчбуці. До речі, перша частина огляду на цей скетчбук, він такий дуже великий, квадратний, класний. Вже перша частина є на каналі, там довгий відос. Якщо вам треба щось поставити на фоні і засісти десь на годинку малювання, то прошу, пригощайтеся, все для вас. Я тут зачепила частково питання, як малювати на людях, і мене на стрімах теж не раз просили розказати про цей досвід, як я до нього прийшла. Тому давайте трошки і розвинемо саме цю тему. Знаєте, це <laughs> коли говорю оце там, що типа в коментарях пишуть, чи мене запитують в особисті повідомлення, це як Нам на радіостанцію постійно дзвонять люди і всі запитуються. От знаєте, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, сон не спить, ночами прокидається, крутяться всі громадяни і громадянки України в своїх ліжках, от прям око не скривають, тільки й думають, ах, як же ж побороти страх, ніяковість при малюванні на людях. І прям такі: Анта, будь ласочка, зроби нам відос. Господи. Так, коротше, я вже вам казала окремо, що малювати з натури дуже вкачує ваші навички. Про це окремо ми говорили і в випусках про те, як би навчитися малювати з натури. Тому коротенько просто нагадаю. Це розвиває окомір і це вчить малювати об'єкти, аналізуючи їх, а не просто змальовуючи копію 2D-зображень, як то буває, якщо ви малюєте тільки по фоткам. Ніяковість приходить у багатьох в процесі. Навіть маючи усвідомлення, що це класно, корисно, дехто соромиться або й боїться. А на що боятися, спитаєте ви? Ну, звісно ж, людей. Ох ж ці люди! Страшне! Оце відчуття, що якщо я буду малювати, то всі побачать і насварять, або ж всі подумають, що це негарно, бо ж всі будуть сміятися. Якщо ви часом ловите себе на таких відчуттях, ну, навіть, до речі, якщо не в контексті малювання, то тримайте завдання для мислення, яке я колись відпрацювала, і мені воно сильно допомогло. Ми от сміємося з того, як бабусі, дідусі говорять: ох, а що люди скажуть? Ну, ми їм відповідаємо жартівливо, мовляв, ну, господи, ну а що ж скажуть? Ну, щось скажуть і скажуть, ну, а чи не байдуже? Але, <laughs> ну, по суті, подумайте, think about it, подумайте, <laughs> по суті, ми ж повторюємо ті самі накрути, думаючи там про коменти в інтернеті, або там про участь незнайомців в нашому процесі малювання, коли ми працюємо не вдома чи майстерні. І я коли себе ловлю на формулюванні думок по типу «всі побачать і подумають, що я там погана, смішна, недолуга, недостойна, непрофесійна, вставте потрібне, що завгодно», то я маю прям спиняти себе і використати оцей метод. А саме спитайте цей противний голосок у голові, хто вони оці всі? От давайте тут і зараз видайте список імен і прізвищ. Хто оці вони? Відповідь: ну, люди. Ця відповідь не канає. Ні, так не працює. Ну, нема ніяких їх чи ну, людей. Ну, себто так вони є, але повірте, вони всі аж занадто переймаються в першу чергу власним життям. Як і я, як і ви. Мені найголовніше, що роблю і думаю я, а не незнайомі люди. А якщо вже хто і чіпляється, то буває це рідко і скоріше є такою собі статистичною похибкою.
Це важливе усвідомлення, що насправді всім навколо в хорошому сенсі байдуже. І, скоріш за все, цей от натовп критиків, якого ваш мозок так боїться, взагалі не існує в реальності. Ці абстрактні сусіди, якісь люди, які не є вашими близькими, не є арт-критиками, не є митцями, викладачами живопису, професійними ілюстраторами чи вашим улюбленим дизайнером або що. Ну, типа, яка різниця? Ну, серйозно, ну, правда. А от друга штука, ну, це чисто теж мій персональний досвід, я багато років цим всім займаюся, тож, повірте, дуже, прям, ну, дуже-дуже рідко ставалося, що люди реагують прям погано. Я навіть от сиділа, поки писала скрипт до цього випуску, навіть не змогла згадати вагомих історій, що поки я малювала десь в місті чи транспорті, до мене хтось чіплявся. І то, я думаю, що часто, якщо це і були такі люди, яким би просто подобалося причепитись, ну, тобто неважливо, чи я в момент сиділа би зі скетчбуком і щось малювала, чи просто собі ну, існувала десь в спільному просторі, знаєте. І, власне, зазвичай люди, що таке цікавляться, сюрприз-сюрприз, вас з великою вірогідністю навпаки похвалять або скажуть щось класне, типу «Вау, клас, як ви красиво малюєте, ого, нічого собі, це що, ви самі намалювали, ух ти, ух ти». Ну, або ж запитають, там, чи ви маєте інстаграм, чи галерею, можливо, ви навіть отак десь в місті отримаєте собі нових глядачів і підписників, хто його знає. Мені такі міні-епізоди спілкування особисто навіть більше піднімали настрій. А пару разів в Німеччині, от у нас був там навчальний курс, де ми так само в місті мали робити портрети людей, якось там з ними потім знайомитися і брати у них, ну, неначе як інтерв'ю. Було таке в мене, що деякі скетчі навіть купували, і це було дуже-дуже мотивуюче для мене і класно. Також пам'ятаємо з вами про ваші особисті кордони, правильно? Та. Ваш скетчбук – це ваша власність, як я іноді кажу, мій скетчбук – моя фортеця. Типа, що хочу, то і роблю з ним. І от якщо вам не хочеться демонструвати нариси, чи вам це якось заважає, it's okay, так і сказати. От підійшов до вас чел і такий: о, клас, ти що, малюєш картинки, а дай гляну. А ви не в настрої, то, ну, значить, так і скажіть, да, малюю, але це особисте, і я не можу показати. І адекватні люди зазвичай на цьому етапі просто собі відходять. Можливо, вам допоможе просто пару разів зробити це і переконатися на власному досвіді, що часто цей накрут страшніше, ніж реальність. І просто спробуйте повідпрацьовувати ці навички. Пам'ятайте, що це вправа дуже-дуже-дуже корисна, отож вона, певно, варта і того, аби перебороти цю ніяковість.
А тим часом я домальовую розгортку, паралельно матюкаюсь на себе подумки, бо oops, I did it again. Я знову розмалювала типовими для себе штуками і темами. Хоча обіцяла на початку цього скетчбука, на початку цього року робити більше замальовок, предметів і фончиків. І теж дивилася відоси калартівських студентів, і вони там про це говорили окремо, що, мовляв, малюйте не тільки людей, це суперкорисно. Я послухала це і така: так точно, я по-чесному буду це робити. Але типова історія, нічого нового. Розгортка не особливо якась там феноменальна вийшла, але, як завжди, я хвалю себе тут за кольорове поєднання. А тут вийшло так красивенько від блакитного до бускового. <laughs> Мені здається, няшно. А, і цитатка Оскара Уайльда, яку я сьогодні отримала на передбаченнях в кафе. Ото, знаєте, на касі в деяких закладах стоїть така баночка з міні-згортками, де записані всякі пафосні цитатки. Ну, оце воно. You cannot change the direction of the wind, but you can always put the sails to achieve your goals. Типа не можеш змінити напрямок вітру, але завжди можна поставити вітрила, аби досягти своєї мети. Вау! Це ваша порція мудрості від антовського скетчбука на сьогоднішній день. Блін, можна, мабуть, по моїм скетчбукам, оскільки я дуже багато записую якісь цитати, якісь вірші, якісь тексти додатково в картинки, хоча часто люди на це навіть не сильно звертають увагу. Але можна, мабуть, знаєте, таке гадання робити по моїм скетчбукам. Прогноз на день. І, власне, от щоб нам цією думкою не завершити сьогоднішній випуск. Я вам нагадую, що ви молодці і сильніші, ніж здається. І навіть, знаєте, самі маленькі ваші дії та помисли з дня у день мають значення. Робіть, що можете робити. Не дозволяйте нікому вести вас до зневіри. Таке нельзя, я вам забороняю зневіри. Бережіть себе. Дякую за перегляд, дякую за фідбек. Чекатиму ваші історії в коментарях, все обіцяю почитати. А зі мною побачитеся і почуєтеся в наступних випусках. Бувайте!